Як себе вів Христос? Він веде себе дуже яскраво, нетрадиційно, нетрадиційно, нестандартно і взагалі визивающе.
Нестандартно.
Він викликає до себе такі емоції, які ставлять людей в ступор релігіозний і в протест. Фактично, я скажу одним словом, він себе веде як єретик. Ну, такий яскравий, однозначний єретик. Його за це фактично і розп'яли. Давай приклади приведемо єресі.
В лапках.
Чого? Ні, ні, ні.
Ну, з їхньої сторони, типа.
З їхньої сторони вони цілком праві в тій традиції, в якій вони жили, то була єресь от чистої води. Ну, як тобі закид? Мойсей сказав так і так, а я говорю вам, що отак. Ну, а хто ж ти такий? То Мойсей, то священне писання. От зараз появиться людина, яка скаже, ну, в Євангелії написано так і так, Христос сказав так і так, а я кажу тобі отак правильно. То ти скажеш, <laughs> скажеш, іди, іди гуляй, <laughs> чоловіче, правильно? Єресь. Це єретик. Далі, субота. Всі знають, що в суботу можна, що не можна. Він знає те саме, тільки він йде спеціально в суботу і спеціально робить по-іншому. Тобто він зневажав, з точки зору їхньої логіки, зневажав суботу. А це для них було одне із самих-самих святих заповідей. Він говорить, що його тіло – це є храм. Ти богохульствував на храм. Він каже, зруйнуйте цей храм, і я за три дні його відновлю, маючи на увазі себе. Це теж єретична заява. Накаплювались, там статейка капнула, тут, тут, тут. Релігіозного терпіння сучасної йому інквізиції не вистачало. Далі. Він робить себе рівним Богові. Або згадай, наприклад, в Капернаумі, це, здається, було, підходить до нього сотник і каже, що в мене є слуга, який заболів, я хочу, щоб ти прийшов його зцілив.
Mm.
Тому що коли я прошу в нього щось зробити, то він йде і робить. Христос каже, я не бачив такої віри навіть в Ізраїлі.
Ізраїль.
Одним словом, він каже, істинно говорю вам, багато прийдуть від сходу і заходу, по пам'яті говорю, і восядуть разом з Авраамом, Ісааком і Яковом у Царстві Божому. Це єресь. Це по-іншому. Як це так? Ми народ Божий. Ми сини Авраама. А він каже, шановні, повірте мені, ви дуже здивуєтесь, скільки там буде порядочних людей, як оцей язичник. І це єресь була.